Доброго ранку! На каналі Файні квіти городина садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять п'яте лютого. Спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Діва. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, але підживлення в час спаленого шляху місяця не рекомендується. Не можна проводити обрізку рослин та зелені операції. І двадцять п'яте лютого – несприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять шостого лютого, спалений шлях місяця завершиться о чотирнадцятій годині тридцять хвилин дня. Місяць без курсу почнеться о дев'ятій тридцять сім і буде продовжуватися до шістнадцятої години тридцять хвилин. Тільки після сімнадцятої години вечора можна розпочинати сіяти на розсаду насіння баклажанів. Також можна в теплицях півдня або в теплих країнах сіяти насіння моркви, буряка, посадити ранній сорт картоплі. І все. Також після сімнадцятої години можна проводити пікірування, пересадку, перевалку розсади і посадку розсади, якщо є необхідність і можливість. Причому це робимо в завчасно зволожений ґрунт. Поливи треба завершити до десятої години ранку, підживлювати рослини не можна в цей день. Не можна проводити і обрізку саду, а от зелені операції можна розпочинати вже тільки після сімнадцятої години вечора. Завтра, двадцять шостого лютого, знову ж таки несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте та двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. В ці дні будуть працювати енергії Діви. Що ми повинні знати? Потрібно використовувати роздільне харчування у ці дні. Їжу приймаємо маленькими порціями. Не можна використовувати при гр-, приготуванні макарони вуглеводні продукти. Що ми можемо для здоров'я свого добре таке смачне приготувати? Давайте готуємо каші з гречки, з вівса, пшона. Молочні продукти всі дуже корисні будуть. Цвітна капуста, редька, картопля, морква, яблука, груші, гранати, цитрусові фрукти, будь- будь-які горіхи, зелені культури, які у вас є, та використовуємо тільки рослинні олії. На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів. Бажаємо вам миру та добра, тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!